Виконуємо номер 1.1 із підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Усно, які з виразів є цілими, а які дробовими. І 8 завдань. Приступаємо до виконання. Вираз, що містить ділення на вираз зі змінною, це дробовий раціональний вираз. Вираз, що не містить ділення на вираз зі змінною, це цілий раціональний вираз. У нас у першому немає ділення на вираз зі змінному, тому це цілий вираз. Раціональний вираз. Друге містить ділення на вираз зі змінною, тому це дробовий вираз. Не буду писати раціональний. Немає ділення на вираз зі змінною. Цілий вираз. Також ділення на 8 на число не на вираз зі змінною, це також цілий вираз. А тут уже йде ділення на вираз зі змінною, тому це дробовий вираз. Також ділиться на 10 на число, а не на вираз зі змінною, тому це цілий вираз. Цілий, немає взагалі ділення. І є ділення на вираз зі змінною, тому це дробовий вираз. Номер 1.1 із підручника «Алгебра 8» та номер 1.1 із підручника «Математика 8» виконано.